У рамках проєкту "Історія давнього стібка" в Тернопільському обласному краєзнавчому музеї відбувся майстер-клас за мотивами борщівської стародавньої вишивки. Саме в цьому музеї зберігається найбільша колекція борщівських сорочок. Відвідувачі мали змогу як оглянути зразки фондової збірки музею, так і ознайомитись із стародавніми техніками вишивки.
Ми домовилися про те, я малюю схеми, що ми будемо досліджувати сорочки, які є в колекції Тернопільського обласного краєзнавчого музею. Я буду промальовувати схему і, відповідно, до тих сорочок, зараз ми вже працюємо над третьою сорочкою, ось вона. І, відповідно, будемо проводити, я проводжу як майстер, майстер-класи з вишивки саме тої от сорочки, котру ми в даний момент досліджуємо.
Борщівська вишивка унікальна, вона має кілька технік, серед яких верхоплут, вузлики, колодки. На сорочці створюється рельєфний візерунок, для якого використовувалася шерстяна нитка бовна. Її фарбували, звичайно, за допомогою натуральних барвників.
Вирізняється, власне, оцим вишиттям такою пухкістю. Так? Деколи от видно, чорна сорочка здалеку підходиш, а там проглядається візерунок. За рахунок того, що оця вовна так порозпушувалась, позаповнювалася, знаєте, і власне, вона тим і вирізняється своїм об'ємом.
Під час цієї зустрічі докладно розглядали та аналізували сорочку, яку носили у селі Пищатинці Борщівського краю. Вишиванка потрапила до музею ще у 80-х роках.
Оздоблена найбільше вона красу має саме рукава. Рукав поділений умовно, його орнамент на три відділи. Це уставка, підуставка і розводи рукавів. Звичайно, сорочку прикрашали на пазуці, це був основний, і додаткові смуги погрудки були збоку, а також інколи сорочку, зокрема і цю, прикрашали і на спині. Це вважалося для того, щоб власницю сорочки не зурочили.
Мета таких майстер-класів – ознайомити людей із різними техніками вишиття та популяризувати борщівську народну сорочку.
Важливим є те, що саме Вікторія Кривоніс навчає отих давніх техніків, які ще 30 років тому вважалися забутими і не вважалося, що їх можна було відтворити. Так, ми відтворюємо сучасні сорочки, які вражають оригінальністю, хоча вони вишиті вже на теперішньому полотні сучасними нитками, але вони теж гарні, яскраві.
Це вже 11-та така зустріч, на яку щоразу приходить все більше шанувальників української вишиваної сорочки.